Випуск державних службовців, яких ми більше місяця навчали жестової мови.
Ці курси проходили з 22 вересня по 23 жовтня. Ми займалися два рази на тиждень. Це у нас була середа, четвер кожного тижня. Ми працювали з 10 години до 16 кожен день. У нас навчалося 78 людей, 38 поліцейських і 39 ДСНС. І група дуже велика, на початку було трошки важко, але ми засвоїли матеріал, великий матеріал, великий об'єм, бо більше як 1000 жестів ми з ними вивчили, опрацювали.
Це дуже важливе навчання для всіх працівників поліції, тому що ми надаємо поліцейські послуги нашим громадянам, які не чують або слабочуючі. Існує план безбар'єрності, коли взагалі люди з обмеженими можливостями можуть користуватися будь-чим, і в тому числі послугами поліцейських.
Навіть йшовши по вулиці, ми можемо зустріти людей, які мають певні обмеження, чи глухі, чи слабочуючі. Також хотіла зазначити, що наші викладачі – це мегавеликі спеціалісти, і дуже вдячна за такий якби шанс в житті вивчити жестову мову.
Ми навчилися розуміти цих людей, ми вивчили психологію глухих людей, ми навчилися з ними спілкуватися, вивчили основні фрази, які ми можемо надати допомогу цим людям, навчилися перекладати, тексти складати, якісь розповіді. І люди, які вчилися, пройшли цей курс. В будь-якій надзвичайній ситуації вони зможуть надати допомогу цим людям, вони зможуть поспілкуватися, вони зможуть донести інформацію. Це є потужно і це потрібно для нашої України і для безбар'єрності взагалі, щоб кожна сфера людей в суспільстві всі мали вільний доступ до тих послуг, які можемо надати.
Завдяки цим курсам я зрозумів, наскільки це важливо спілкуватися жестовою мовою, розуміти її, розуміти людей, які все життя спілкуються жестовою мовою. Ну, взагалі я дізнався для себе більше про емоції, про відчуття цих людей. Тепер я не буду боятися з ними спілкуватися.
Я дуже задоволений курсами жестової мови. У нас були водії, яких ми зупиняли за порушення правил дорожнього руху, і вони були глухонімі, і нам приходилося використовувати програми через наші телефони. А зараз ми будемо більш компетентніше з ними відразу відпрацьовувати дану ситуацію. А також були виклики від Перехожих, яких зупиняли глухонімі, і в них та чи інша ситуація трапилася. Таким чином, ми відразу будемо на місці вирішувати їхні питання.
Ну, взагалі кажуть, знання – це сила. Я вважаю, що ті люди, ті поліцейські і рятувальники, які пройшли цей курс, вони набули неабияку силу додаткову, яка допоможе їм ДСНС рятувати, поліція, ну, і рятувати, і допомагати, і запобігати правопорушенням. Я вважаю, що в нашому 21 столітті не може вважатися повноцінним суспільство і називатися воно громадянським, якщо не беруться до уваги потреби певних груп населення, ну, у тому числі і нечуючі. Я дуже вдячний і викладачам, які надали неабиякий багаж знань, і Євангельській церкві «Філадельфія» за те, що надали матеріальну базу, за те, що всі разом створили таку приємну атмосферу.
Це наша не перша вже група. У нас це вже сьомий набір. Дві було групи найперші у нас в Ковелі, дві групи в Луцьку, Волинська область, одна група Рівненська область, одна була група Львівська область.
І церква «Філадельфія», вони прийняли нас, ми теж вдячні їм. Взагалі департамент, він має різні служіння. Але на сьогоднішній день ми бачимо дуже вагомо це, коли люди приходять в церкву, в приміщення церкви, де вони співають жестами християнські пісні.
Я молюся за тебе, моя Україно. Я молюся за тебе, не перестаю. Я щоночі, щоранку стою на колінах. Ми безсилі, Господь, без тебе бою. Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас. Боже милосердний, я тебе прошу, збережи людей і захисти.
Ми їм в кінці даримо Біблії, ви це бачили. І це дуже вагомо, як на нашу думку. І ми дякуємо за це Богу.
Наш цар і Бог неба і землі. Боже, Ти творець наш. І ми віримо, що Ти живий і Ти чуєш нас зараз.
Так що, шановні друзі, хто має можливості підтримати нас в цьому проєкті або в іншому проєкті, ми дуже будемо раді вам.